Добрий день, дітки! двадцять четвертого серпня ми святкуємо велике та дуже важливе для нас свято – День Незалежності України. Незалежність – це свобода, і наша держава вільна і суверенна. Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своєю надзвичайно красивими місцями. Наша держава омивається двома морями. В Україні є гори, є тисячі річок та озер, є безліч красивих лісів. Кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір символізує чисте небо, а жовтий символізує лани колосистої пшениці. Державний герб – це золотистий тризуб, що символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом державної єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини. Наша Україна, діти, це сильна, вільна і дуже красива держава, а українці вірні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою батьківщину і завжди готові відчайдушно захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі. Ми вітаємо вас, дітки та шановні батьки, зі святом Днем Незалежності. Бажаємо вам щастя та миру!
Шановні дорослі та любі малята, на цім тижні ми з вами святкуємо гарне свято – День Незалежності нашої країни. І тому ми пропонуємо вам разом з батьками або за допомогою створити гарну листівку або картину, так як ви її бачите. Тож, починаємо. Пропоную мапу України прикрасити маками. Нам потрібно виготовити маки. Для цього робимо квадратики, наприклад, по п'ять сантиметрів, для того, щоб вони зручно розмістилися. Подивіться уважно на відео, як це складаю я, повторюйте за мною.
Коли ви склали квадратик декілька разів, потім вирізаємо пелюсточку для квіточки. Також уважно подивіться на цей момент. Відео можете ставити на паузу. А батьків пропоную допомогти дітям виконати це нескладне для вас завдання. Коли заготовки вирізані, пропоную всередині намалювати маркером чорну крапочку та промінчики, такі, як є у мака. Далі ми робимо надріз на пелюстки. Зверніть увагу, що ми надрізаємо до середини квітки. Та за допомогою ножиць закругляємо края. Робимо це охайно, щоб не повредити нашу пелюсточку. Так наша робота буде об'ємною. Такі чудові маки вийшли у мене. За допомогою клеєвого олівця переклеюємо маки. Старайтеся дотримуватися симетрії. Така картинка вийшла у мене. Малята, а за допомогою шаблона я пропоную вам самостійно створити нашу Україну. За допомогою кольорових олівців розмалюйте мапу України та прикрасьте її маками. А ми будемо чекати на ваші роботи.